Сьогодні у нас коротенька екскурсія по фасіліті з протеоміки і метаболоміки в нашому інституті. Її очолює Павло Шляха. Погнали! Ось такий загальний вигляд. І загальна вартість приладів в цій лабораторії становить, на мою думку, десь понад 10 мільйонів євро. Отже, MALDI Imaging, балони з різними газами, рідинний хроматограф. Це такі от величезні, величезні UPS, тому що прилади мають постійно працювати і вони якраз забезпечують електроенергію в разі будь-яких перебоїв. Один з найкращих приладів тут це LC-MS-система з Orbitrap Fusion Lumos від Thermo. Далі Exploris 240, так само зв'язаний з LC, дуже крута штука, дуже практична і майже невбиваема. Q-Executive HFX використовується переважно для проведення визначення кількості метаболітів. Центрифужка для приготування проб. Далі є такі от роботи для проби підготовки. Супер класний Andrew Plus. Я думаю, що про нього ми окремо зробимо відео. Система GCMS, на якій ми робимо метаболомікс. Це так само використовується Q-Executive для метаболоміксу. Ну і від Waters дві, які практично не використовуються. Отак, я думаю, що наступного разу ми ще запросимо власне голову Core Facility, і він нам розповість про кожен з цих приладів, зокрема, чим вони класні. А на сьогодні все. Наука — це дуже цікаво. Слідкуйте за каналом, буде дуже ще багато чого цікавого. До наступної зустрічі!